Відбувається підготовка до ен ер ка місії. Доставляємо хлопцям на позиції провізію, будівельні матеріали для поліпшення позицій. Дрон готовий. Це дуже полегшує і дуже-дуже-дуже спрощує нам роботу. По-перше, ми не ризикуємо своїм життям. По-друге, він може пройти там, де людина не пройде. І плюс те, що людина не зможе такий груз понести на собі. І він за нас, як лошадка, виконує. Все, дрон спустився з лафети.
Все, що треба контролювати, це рельєф поверхності, по якій ми їдемо, умовно об'їжджати якісь критичні ями. Зараз вже ен ер ка стали незамінними учасниками, скажімо так, бойових дій. Ну, та ж сама евакуація поранених, евакуація полеглих, е, героїв. Ну, це все, ну, коротше, дуже багато місій, вони всі дуже важливі і дійсно зараз це безальтернативна штука.